Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про те, що сталося з Solana NFT, а точніше, як Marketplace Magic Eden заруїнив сферу NFT на Solana. І найголовніше, що буде далі з NFT на Solana і чи є перспектива в нового блокчейна Aptos і його NFT. Ці теми ми розберемо в цьому відео, а найголовніше поговоримо, що іменно треба зробити, щоб заробити на такому ринку. Я більше не буду затягувати, давайте приступимо до відео. Ще зовсім недавно такий маркетплейс, як Coral Cube, зробив 0 роялті для всіх колекцій, тобто колекції на Coral Cube нічого не заробляють. Бо, як ми знаємо, більшість хороших колекцій заробляють іменно з роялті. Вони замінтились, заробили певну суму і далі роблять якісь обнови для того, щоб люди далі купляли і вони заробляли з кожної перепродажі NFT. А Magic Eden побачив це і зробив майже так само, як Coral Cube, але є деякі відмінності. По-перше, те саме роялті ви можете виставити, тобто, чи хочете ви платити, чи не хочете його платити. Ну, логічно, що всі будуть вибирати не платити. Тут є свої плюси, але є дуже і великий мінус. Це те, що багато колекцій після цього просто посипались, їхній floor price впав майже в 2, 3, 4 рази. А все тому, що колекції просто перестали робити щось для ком'юніті, тому що вони просто не заробляють. Той самий інструмент, який ви зараз бачите на екрані, втратив дуже сильно свій floor price, а все тому, що перестав випускати нові оновлення. І в принципі це логічно, тому що для чого йому це робити, якщо він більше не зможе заробити гроші. І таким чином діють зараз дуже багато колекцій, і багато хто вже багато грошей втратив. Звісно, Magic Eden має якісь ідеї, як це змінити, але не думаю, що це буде так класно, як ми думаємо. Сама ідея їхня основна заключається в тому, що вони просто будуть давати можливість продавати якісь додаткові предмети на NFT, тобто якісь, наприклад, окуляри на NFT, і їх можна продати. Але зовсім недавно Magic Eden зробив так, що тепер ми не можемо продавати NFT, які є на інших маркетплейсах, і продавати їх на Magic Eden. Ми не можемо виставляти NFT з інших маркетплейсів на Magic Eden. Це просто нереально тупа ідея, але вони роблять все для того, щоб лишитись найкращим маркетплейсом. Але їм це не сильно вдається. І що ж буде далі з Соланою? Я думаю, що, як і завжди буває, є час, коли NFT стріляють на Солані, а є час, коли NFT не стріляють на Солані. Зараз час настав, що NFT не стріляють. Ну як, вони стріляють, але набагато менше, ніж раніше. На такому ринку краще на NFT на Solana або будь-який NFT вибирати з малою ціною мінта. А найкраще, щоб це був free mint. Тоді у вас буде набагато більший шанс, що колекція покаже якийсь хороший результат і ви зможете заробити. Тобто не треба мінтити колекції, в яких там mint price 5-10 солан або там 3-4 солани. А тепер давайте перейдемо до того, що сталося зовсім недавно і, можливо, перевернуло NFT ринок. Зовсім недавно на Binance і на ще декількох класних біржах вийшов Aptos. Цей блокчейн дуже-дуже довго ще раніше робився і робився на своїй мові програмування. І його основна мета полягає в тому, щоб допомогти людям взаємодіяти з NFT і всім іншим набагато швидше. Тобто в них є інша модель створення там транзакцій, блокчейну, і ще те, що в них може бути до 160 тисяч транзакцій в хвилину. І як ми бачимо, з останнього сейла на NFT Marketplace на Aptos, це справді так, там зробили sold out буквально за пару секунд, хоч і в тестовій мережі. Багато хто хейтив цей проект, хоча він вийшов дуже навіть непогано і при тому ще й дав кучу грошей тим, хто тримав на ньому ноди. А хто це вже абузив, то йому взагалі можна жити на ці гроші все життя. І після того, як вийшов даний проект, дуже багато почало створюватись NFT колекцій. А як ми знаємо, коли починається щось нове, то заробляє там той, хто перший туди входить. Тобто найкраще, що ми можемо зараз зробити, це отримати whitelist в подібних проектах, які зовсім недавно вийшли. Я не буду перечисляти список цих проектів, тому що ви можете подивитись їх на ось цьому сайті. Я ніколи не бачив подібних сайтів, де зразу пише дуже багато NFT колекцій, тому що в NFT на ефірі і в NFT на Solana такої інформації на одному сайті майже немає. А тут все є і ще й у вільному доступі. Там отримати whitelist набагато-набагато простіше, за інвайти, за виконання простих дій, лайки, ретвіти і таке подібне. Звісно, ми не знаємо, як покажуть себе ці NFT на такому ринку, але то, як показав себе блокчейн, це зразу в плюс в його користь. Якщо NFT покажуть себе таким чином, то ми зможемо непогано так заробити. Тим більш мінт цих колекцій буде не так і багато, при тому, що один Aptos коштує приблизно 7-8 доларів на даний момент. Якщо робити висновок, то NFT на Solana не померли, але треба змінити свій план дій, тобто не мінтити колекції з великим mint price ом, а краще мінтити якісь фрішки, тобто безплатні колекції, або якісь зовсім недорогі колекції. А якщо говорити про Aptos, то тут краще заходити одним з перших і в перші колекції, тому що те, що перше, може дати найбільший результат. Якщо вам сподобалось дане відео і ви хочете дізнатись більше інформації про той самий Aptos або Solana NFT, то просто переходьте в мій Telegram-канал, там я скидаю дуже багато корисної інформації на дану тему. А я зі всіма прощаюсь і всім до побачення.